Підсумки четверга, 18 грудня. Вітаю вас. Обстрілів у зоні ато поменшало, але бойовики і далі порушують режим тиші, заявляють у штабі антитерористичної операції. Яким чином та де саме, розповів речник штабу Леонід Матюхін.
Сьогодні з 12 години до 12:30 в районі Донецького аеропорту працював снайпер. З 14:45 до 15:05 терористи відкривали вогонь зі стрілецької зброї. А після обіду терористи вели мінометний вогонь по нашим позиціям в районі населеного пункту Фрунзе. Українські воїни на передовій на провокації незаконних збройних формувань не відповідають.
Терористи в середньому від 8 до 20 разів на день обстрілюють позиції українських військових. Про це заявив секретар РНБО Олександр Турчинов, який відвідав зону АТО. За його словами, найскладніша ситуація залишається в районі Донецького аеропорту, Дебальцевого та Щастя.
На превеликий жаль, незважаючи на оголошення припинення вогню, російсько-терористичні угрупування постійно обстрілюють українські військові. Кількість вогневих провокацій, безумовно, зменшилась, але ж залишаються хаотичні обстріли, і це, безумовно, не може залишатись без відповіді з нашого боку.
Участь України в українсько-польсько-литовській бригаді підвищить боєготовність вітчизняної армії. Про таке в Любліні на місці майбутнього розташування цього загону заявив президент Петро Порошенко. Бригада має запрацювати в першій половині наступного року. За попередніми даними, українців у ній буде до 500. Головне завдання – підвищення безпеки в регіоні.
Поки що ведуться дискусії, чи бути Україні в НАТО, як забезпечувати глобальну безпеку. Ми не говоримо, ми робимо. І зробили першу україно-польську, литовську бригаду. За планами вона мала почати функціонувати наприкінці 2016 року. Ми сказали, що це не для нас. В першому кварталі 2015 року бригада має повноцінно функціонувати.
По поверненні до Києва Порошенко вніс на розгляд Верховної Ради проект закону щодо відмови України від позаблокового статусу. Законопроект визначений як невідкладний для позачергового розгляду парламенту. Рада Європи схвалила додаткові санкції щодо Криму. Обмеження стосуються торгівлі, інвестицій і туризму. Європейським інвесторам заборонили вкладати кошти в економіку Криму і купувати нерухомість. Туроператорам організовувати тури на анексований півострів, круїзним лайнерам заходити до кримських портів. Під забороною також спільне дослідження і розробка корисних копалин. Санкції наберуть чинності 20 грудня.
This should help.
Сьогодні ми повинні послати потужний сигнал підтримки Україні, у тому числі фінансовий сигнал. Ми вже зробили санкції щодо Севастополя та Криму більш ефективними. Ситуація в Україні справді драматична і розвивається дуже стрімко. Звісно, вона вимагає негайної реакції. Але ми не знайдемо довгострокових рішень для України без адекватної та відповідальної стратегії щодо Росії.
Міністерство закордонних справ Російської Федерації вже назвало нові санкції спробою покарати жителів півострова за вільний вибір на користь Росії. І президент Росії підбив підсумки року. 3,5 години Путін відповідав на запитання журналістів про політику, дипломатію, навіть про особисте життя. Путін оптимістично оцінив розвиток російської економіки, але визнав, що санкції Заходу і ціни на нафту шкодять. Про війну на Донбасі говорив неохоче.
Владимир Владимирович, происходящее сейчас с нашей экономикой – это расплата за Крым? Может, пора об этом честно сказать?
Нет. Это не расплата за Крым, это расплата за, это плата, вернее, за наше естественное желание самосохраниться как нация, как цивилизация, как государство.
Запитання про загиблих в Україні російських військових Путін проігнорував.
И вот почему. Я уже отвечаю на вопрос вашего.
Относительно карательной операции, которую вы устроили на востоке нашей страны, причем в основном против русскоязычного населения. Не секрет, что там воюют российские военнослужащие. Сколько из них погибло на территории Украины? И вот вы, как верховный главнокомандующий, что бы вы им сказали, вот семьям погибших российских офицеров и солдат?
У нас в России, собственно говоря, так же, как почти в любой другой президентской республике, за все отвечает президент. А что касается военнослужащих, за их судьбу отвечает верховный главнокомандующий. Обращаю ваше внимание, что у нас это одно и то же лицо. Все люди, которые по зову сердца исполняют свой долг, либо добровольно принимают участие в каких-то боевых действиях, в том числе и на юго-востоке Украины, не являются наемниками, потому что за это денег не получают.
Водночас Путін заявив, що сподівається на дотримання мінських домовленостей.
Продолжаем. Давайте вот очень активно я вижу телеканал «Дождь».
Через запитання від Ксенії Собчак Путін сварить свого прес-секретаря.
Заявил, что на территории Чеченской Республики Рамзан Кадыров публично заявил о том, что будут некие расправы над родственниками людей, обвиняемых в терактах.
Зачем ты ей дал слово?
Виноват.
Эти заявления полностью соответствовали ожиданиям со стороны людей, но он не имел на это права. И совершенно правильно будет проверить все эти факты.
Арсен Цимбалюк, Перший національний.
Ко всему, что связано с демографией.
Заяви Путіна не мають жодного зв'язку з реальністю і розраховані лише на внутрішнє споживання, тож їм не варто надавати особливого значення. Так прокоментував прес-конференцію російського президента речник МЗС України Євген Перебийніс. Проросійський активіст, антимайданівець Гнат Кромськой на прізвисько Топаз сидітиме в СІЗО ще 2 місяці. Такий запобіжний захід обрав йому Київський райсуд Харкова. Затримали Кромського в рамках кримінального провадження за фактом захоплення будівлі Харківської облдержадміністрації 1 березня. Наприкінці березня суд посадив Топаза під домашній арешт. За тиждень Кромськой зрізав електронний браслет і втік. Його оголосили у розшук, а вчора затримали на кордоні з Росією. Кромськой підтвердив, що збирався виїхати, втім за кілька хвилин відмовився від цих слів.
Я находился в следственном изоляторе Службы безопасности Украины, в их подвалах, в их прогулочных двориках. Тому есть видеодоказательства и есть метки, которые стоят в некоторых местах. Нет, это все постановка, контролируемая СБУ.
Він журналістам розповів спочатку, що його затримали на кордоні. Потім він після спілкування зі своїми захисниками почав говорити зовсім інші речі. Лінію захисту я, як представник прокуратури, коментувати не хочу. Єдине, що хочу відзначити, затримання пана Крамського відбувалося за законами України.
Змерзлі діти, скорочені уроки, пологи при свічках. У райцентрі Снігурівка на Миколаївщині жителі заблокували роботу місцевої філії обленерго. Замість обіцяних за графіком відключень по 2-3 години на добу, електрику там вимикають по кілька разів на день.
Вже удосвіта у райцентрі Снігурівка біля філії обленерго мітинг. Люди заблокували вхід і не пускали співробітників на підприємство. Вимагали негайно припинити відключення світла. У Снігурівці немає газопостачання, тож опалення усіх електричне.
Отсутствие электричества у нас по 10 часов. У мене мама больна, інвалід другої групи, 80 год, другий інсульт. Не помитися, ні світла, ні тепла. В неї именно дом на електроопаленні. Вона сидить в холоді. Якщо скору визвати, телефон не працює.
Попри те, що соціальні об'єкти відключати не повинні, і лікарні, і дитячі садки, і школи сидять без світла.
У нас замерзають руки, ми не можемо писати. А ще вдома вимикають ночі, ой, вечором світло, І ми не можемо робити уроки.
Я вже другий тиждень скорочую уроки в школі. Зараз кінець семестру. Ідуть семестрові контрольні роботи, директорські контрольні роботи. Об'єм завдань, які ми даємо дітям, ми не можемо перевірити реальний рівень їх навченості, тому що 35 хвилин.
В районній лікарні люди годинами не можуть здати аналізи. Тут доводиться при свічках робити маніпуляції та навіть приймати пологи.
Вот сегодня, да, у нас были роды. Женщина была переведена из палаты патологии, находилась, и мы рожали при свечке. Во-первых, у нас есть лампа, которая заряжается, но, учитывая, что свет постоянно отключается, мы даже не могли зарядить полноценно лампу.
Співробітники місцевого РЕСу кажуть, їм надходить вказівка зверху вимикати рубильника, і вони змушені виконувати. В Миколаївобленерго стверджують, що і наскільки відключати їм наказують диспетчери південних енергетичних систем. Зараз в області щодня вимикають майже 50% споживачів.
Это не облэнерго утверждает графики. Есть утверждение графика обладминистрация, Держэнергонагляд, четвертое – это южные системы, и третье и четвертое – это Николаев облэнерго. Поступает команда на включение. Мы не имеем права отключить и самостоятельно включить.
В обленерго кажуть, якби промислові підприємства скоротили споживання електрики хоча б на третину, можна було б не вимикати абонентів. Але підприємства не хочуть брати на себе додаткових витрат на автономні джерела живлення. Зобов'язати їх міг би Кабмін відповідним рішенням. Поки що його немає. Сергій Осецький, Вікторія Лекезіна, Перший національний.
У столиці не вийшли на маршрути трамваї. Працівникам заборгували майже за 3 місяці зарплати. Це 80 мільйонів гривень. Учора люди отримали гроші за вересень. У Київпастрансі кажуть, якби держава компенсувала гроші за перевезення пільговиків, зарплати були б вчасно. Як Київ обходився без трамваїв, бачила Олеся Варламова.
Це автобусна зупинка поблизу авіаційного університету. Трамваї не працюють, студентам доводиться їхати на маршрутці. Вони обурюються. Нині доводиться платити за проїзд удвічі більше. Наталка після занять має їхати у справах на вокзал. Вона не місцева, знає лише від НАУ туди їде перший трамвай. Тепер вишукує в інтернеті номери потрібних маршруток і зайві гроші.
Якщо трамваєм це гривня 50, то маршруткою це 4 гривні. Тому бідним студентам це невигідно зовсім.
А це одне з трьох трамвайних депо Києва – Подільське. 99 вагонів стоять. Більш ніж 400 робітників не працюють. Кілька десятків людей зібралися на трудові збори колективу. Кажуть, третій місяць без зарплати. На підприємстві багато переселенців і одиноких мам. Їм найважче. Тетяна виховує сама двох дітей.
Каждый день привожу ребенка в садик, и каждый день воспитательница говорит, когда вы заплатите уже, постарайтесь до конца недели. Я говорю, вот если я дадут зарплату, я заплачу.
Звільнятися жінка не хоче, роботою задоволена, як і її колеги. Деякі звинувачують у своїй біді пасажирів зайців. Кажуть, якби не ті, страйкувати нині не довелося б.
За один талончик вони їздять місяць.
Вони їздять місяць, вони друг другу на виході передають. І в цьому вони самі винні. І саме через це у нас немає коштів заплатити.
Наше руководство Киевпастранса не может нам ее выдать полностью 100%, потому что правительство не хочет доплачивать за этих льготников. Вот это в чем проблема наша. То, что там друг другу талоны передают, это небольшая потеря.
Пільговиків за цей рік перевезли понад 3 мільйони. Це більше, ніж половина всіх пасажирів. За них Київпастрансу держава мала би виплачувати компенсації.
Перевіз пасажирів, і планова кількість пільговиків буде приблизно на 554 мільйона. Це було заявлено на бюджет на 2014 рік. З них до Київпастранса з держбюджету надійшло тільки 130 мільйонів.
Уряд грошей не виділяє, тож їх шукатимуть у міському бюджеті, сказали новинам у прес-службі мера Києва. До кінця року виплатять 54 мільйони гривень. У Київпастрансі теж бачать, як вирішити справу – укласти договір з міськрадою. У разі його невиконання – добиватися справедливості через суд.
Що міська адміністрація замовляє в Київпастрансу, ну там 500 маршрутів. Що на цьому маршруті має бути скільки-то одиниць рухомого складу. І має бути такий-то інтервал руху. І платить за перевезений кілометр. Але це вже є певна правова основа для того, щоб ці гроші закласти спочатку в бюджет. А якщо вони закладені вже в бюджет, то відповідно виплачувати.
Транспортникам почали виплачувати зарплату поки за вересень. Їхні вимоги – погасити усі борги і дати аванс за грудень. Олеся Варламова, Людмила Горпинич та Андрій Скорик. Перший національний.
Міністр регіонального розвитку повідомив, що компенсації за перевезення пільговиків практично виплатили, а ось київська влада мала б заздалегідь подумати, як віддати борги із зарплат.
На сьогоднішній день ту субвенцію, яку повинні було виплатити, вона практично повністю виплачена. І зрозуміло, що та кількість пільговиків, яка сьогодні перевозиться Київпастрансом, вона не відповідає той субвенції, яка отримується з бюджету. Тому на наступний рік потрібно більш ретельно підійти до цих питань і по питанню взагалі пільговиків, і питання виплати субвенцій, і розміру цих субвенцій. І раніше взагалі піднімати ці проблеми, а не в той момент, коли люди вже вийшли на вулицю.
І час щочетвергової рубрики «Соціологія». Олександр Шульга, кандидат соціологічних наук, починає підбивати підсумки року.
Так, підбиваємо підсумки. Отже, дізнаємося більше про українське суспільство. З цього тижня починаємо підбивати підсумки 2014 року. Як змінилося наше суспільство, за якими основними рисами. Завдяки великому та багаторічному дослідженню Інституту соціології Національної академії наук України ми маємо змогу порівняти настрої українців цього року із минулими роками.
Дійсно, починаючи з минулої зими, змін відбулося дуже багато. Вони стосуються зміни в настрої щодо майже усіх питань. В деяких випадках їх можна назвати невеликими, а в деяких кардинальними. В будь-якому разі наше суспільство за цей рік стало більш визначеним в багатьох аспектах суспільного життя, як наслідок більш відповідальним. Серед головних змін можна виділити різке підвищення національної самоідентичності українців. Багато хто з наших громадян фактично заново відкрив для себе Україну. Це вилилося в те, що помітно побільшало людей, які вважають себе в першу чергу громадянами України. Натомість локальна, містечкова ідентичність суттєво знизилася у порівнянні із минулим роком. Зараз ми побачимо на графіку, що з порівнянні з минулим роком у нас набагато побільшало людей, які вважають себе в першу чергу громадянам України, 60% проти 51% у 2013 році. Ну і водночас ця містечкова ідентичність, коли вважають себе в першу чергу мешканцем села чи міста, вона також суттєво знизилася. Тобто в ці складні часи люди обирають національно, об'єднуючи, консолідуючи українську ідентичність. Ну і також треба зазначити, що мешканцями свого регіону та громадянами колишнього СРСР ця частка цих людей фактично не змінилася. Також дуже глибокі зміни сталися в нашому громадянському суспільстві. Мова йде в першу чергу не про збільшення громадських організацій чи асоціацій, яких також побільшало, а про те, що різко збільшилася кількість людей, які залучаються до суспільного життя, адже вони повірили, що можуть щось змінити, що вони є відповідальними і за стан в країні, що це їхня країна. Більше про зміни в громадянському суспільстві в Україні розповість наш експерт.
Цей рік, на мою думку, дійсно був досить таки складний для суспільства, для громадянського суспільства, зокрема. І ми дійсно пережили такий сплеск протестної активності, які відомі як Євромайдан, далі громадянське повстання. Ці події засвідчили, що дійсно Україна, ну, якби подолала той синдром сектантства громадянського суспільства, коли часто зводили це розуміння лише до мережі напівпрофесійних громадських організацій НДО.
Як наслідок змін у національній та громадській самоідентичності нашого суспільства сталися зміни і в його соціально-психологічному стані. Соціальне самопочуття цього року є трохи кращим, ніж було минулого року, коли драматичні події в країні ще не почалися. Це пояснюється тим, що в людей з'явилася надія. Послухаємо нашого експерта.
Українське суспільство переживає складний, складний момент, але в ньому є і свої негативи, і свої позитиви, тому що позитивом є таке єднання великої кількості населення. Є таке все ж таки відчуття того, що На майбутнє ми чекаємо і очікуємо змін тих, яких ми хотіли. І це дає надію на те, що воно буде відбуватися.
Дійсно, порівняно з минулим роком помітно побільшало тих українців, які плекають надію, коли думають про майбутнє країни. Ось ми бачимо на графіку ті почуття, які відчувають українці, коли думають про майбутнє України. Серед них надія на першому місці, порівняння навіть з минулим роком. Ну і також другим почуттям є тривога. Ну, дійсно, з огляду на те, на складну економічну ситуацію, на війну на Донбасі, на анексію Криму, це зрозуміло. Ось такі підсумки на сьогоднішній день. Це не повний список, так що наступного тижня продовжимо.
Далі буде.
Далі буде.
Спасибі. Кандидат соціологічних наук Олександр Шульга був у нашій студії. Частина бійців, які обороняли Донецький аеропорт, повернулися додому, прибули до Василькова біля Києва, звідки їх забирали до зони АТО. Разом з родичами та друзями військових зустрічав Володимир Карабан.
Зведений загін повітряних сил України збирали по всій країні. Офіцерів з різних військових частин відправили в найгарячішу точку Донбасу – Донецький аеропорт. Командир загону розповідає, що вони там пережили.
Когда мы уходили, уже там было тихо, перемирие там пытаются поддерживать, ну то есть стрельбы уже такой нет. Ну а когда мы зашли туда, там была война настоящая. Артиллерия постоянно наносит удары. То есть перестрелки каждый день. В день до 18 артиллерийских налетов было по позиции. Ну, спасибо ребятам, что геройски сражались.
З летовища повернулися не всі, втратили одного бійця.
Жалко нашего командира. Это наш командир был. От двух мин погиб. Прямо в него.
Юлія не бачила свого чоловіка 42 дні. Поки він приймає нагороди від командування на плацу, вона чекає, коли зможе обійняти коханого.
Емоції переповнюють мене. Я дуже щаслива, що вони вже повернулися, всі живі, всі живі за винятком одного. Хотілося б, щоб скоріше ця війна закінчилася і не було більше ніяких жертв.
А ось ця мить настала. У натовпі разом із дитиною вона шукає свого героя.
Виконали свою задачу. Радость встречи семьи. Вот у меня все пока. Переполняет.
Військовий лікар з позивним «Док» урятував не одного товариша по службі. Розповідає, що допомагало триматися на війні.
Листи життя. Вони нас на війні тримали, оці листи. Ми їх навіть не могли до кінця дочитати. Ну, ради них, ну просто їх читаєш і плачеш.
Ради оцих дітей, ради цієї батьківщини ми готові от битися до кінця.
Тепер хлопці із зведеного загону повернуться на постійні місця дислокації і продовжать службу у своїх військових частинах. Володимир Карабан, Дмитро Бабак, Перший національний.
Як віра рятує в безнадійних ситуаціях. Із полковником Ігорем Гордійчуком, який дістав завдання будь-якою ціною утримати Савур-могилу, сьогодні зустрілася Ольга Скотникова. Звання Героя України після важкого поранення Гордійчук отримав уже у шпиталі, і його історія далі.
Така ластівка з України, ластівка from UA. І ми
Валентину Слюсар знають у шпиталі всі поранені і лікарі. Вона тут скоро вже півроку. Волонтер. А знак ластівки у неї – це символ солдатської пошти, листів, малюнків, оберегів, які передають діти на фронт та у шпиталь пораненим.
Коли вони побачили малюнки, коли вони побачили людей, в них просто сльози навертались на очі, вони казали: ми розуміємо, заради кого ми були там по 2 місяці в цих болотах.
У святий вечір до Дня Миколая Валентина принесла героєві України Ігорю Гордійчуку маленьку ялинку, зроблену учнями 99-ї київської школи, а ще маленьку ластівку.
Ми даруємо таку ластівку миру нашим захисникам. Там написано «швидше одужай».
Генерал Гордійчук отримав лист і малюнок з посланням.
Передав нам малюнок, який написав там на звороті слова, які він дякує українським солдатам. Він пише, що йому 6 років. Він пише: «Пожалуйста, победите тех, кто обижает нас и Украину. Спасибо вам за Славянск, спасибо за то, что вы спасли Украину, Саша».
Такі листи додають силу і зміцнюють віру, каже Ігор Гордійчук.
Думаю, що взагалі в цілому, що завдяки вірі, і молитві, і Богу я тут сижу, я живий, саме практично, скажімо, що я вже одною ногою був там, але я рахую, що віра в Бога, віра в це спасла мені життя.
Віра і вміння не здаватись рятувало життя батькові, каже його 18-річна донька Марта.
Тато великий молодець, тому що він ніколи не здавався, і навіть от коли він їхав в АТО, я, в принципі, не особливо переживала за нього, тому що я знала, що він професіонал своєї справи. І я просто вірила в те, що він допоможе зробити нашу країну кращою. І я впевнена, що він зробив це певний внесок.
Утримання Саур-могили під шквальним вогнем противника дали можливість виграти час і врятувати солдатське життя. За це у жовтні Ігор Гордійчук, який мав позивні «Сумрак», отримав золоту зірку Героя України. Це сталося вже у шпиталі у Києві. Ольга Скотникова, Ярослав Тихомир, Перший національний.
У Львові урочисто перепоховали першодрукаря Івана Федорова. Рака з останками зберігалася в музеї мистецтва давньої української книги, а відтепер прах у храмі святого Онуфрія. Саме в цій церкві могила Івана Федорова, і це остаточно довела експертиза.
У храмі Пресвятої Богородиці панахида за Іваном Федоровим, відомим іще під прізвищем Федорович. Разом з першодрукарем перепоховають прах його сина та ще трьох чоловік. Їх знайшов 1971 року дослідник старовини Борис Возницький у стіні храму святого Онуфрія. Саме туди львівськими вулицями рушила поминальна процесія. Понад 40 років останки Федорова зберігали в музеї давньої української книги. Торік адміністрація звернулася до польського Вроцлава по експертизу, щоб остаточно встановити, чий це прах. Поляки попередили, дослідження дороге, розповіла дочка Возницького Лариса. Але коли почався Євромайдан, зголосилися допомогти безкоштовно. І підтвердили, це останки першодрукаря.
Людина похилого віку. Вік відповідає Івану Федоровичу. Людина, яка в своїх кістках мала вдвічі перебільшення кадмію в організмі, втричі перебільшення свинцю, олова і тяжких металів. На ці хвороби до недавнього часу помирали друкарі.
Іван Федоров помер 1583 року у Львові. Його останки поховали в тій же ніші, звідки їх забрали 71-го. Фонд імені Возницького потурбувався, щоб на місце повернулася і плита, якою було закрите поховання. Це копія з надгробку 19 століття. А поряд під склом точна копія знаменитих першодруків Федорова «Буквар» і «Апостол». Оригінали довелося позичати з-за кордону.
Ми звернулись в Гарвард, в Інститут українознавства і попросили, в них зберігся буквар єдиний, перший, який був здрукований. Це перший український підручник. І зробили і творили цей факсимільний копію букваря. Ми його представили на книжному форумі у Львові і взяли гран-при.
Фонд Возницького планує такі ж копії безкоштовно поширювати серед українських бібліотек. Любов Марченко, Анатолій Киричук, Перший національний.
Новини спорту далі з Яною Павловою. Яно, що у нас знову медаль в біатлоні?
Так, Інно, Валентина Семеренко позначилася бронзою у старті третього етапу Кубка світу у словенській Поклюці. Позачерговому конгресу ФФУ «Бути» в українському футболі таки збираються змінити владу. Молодіжна збірна України з хокею продовжила переможну ходу на чемпіонаті світу, а футболісти Баварії напередодні Різдва перекваліфікувалися у співаків. Буде цікаво, дочекайтеся.
Я лише нагадаю, що завтра перші новини о першій по обіді розповість Валерія Багрінцова. Якщо новини маєте ви, пишіть на електронну скриньку. Адреса на екрані. До завтра.